Всім привіт! Ви на каналі Pixel.ua. З вами я, Віка. І назва відео, які солодощі любить Віка. Ну, тобто я. І починаємо. Я люблю ось таке яблучко, якщо ви зрозуміли. Ну, таке тверденьке. Ось такі цукерочки. XL називається. Смаком вишеньки і смаком персика. Нутеллу таку, бачите, чорно-білу. Вона дуже смачна. Горішки. Ну, бачите, такі горішки. Смачні дуже. Просто бомбезні, якщо ви зрозуміли. Люблю ось такий чорний шоколад. І ще люблю білий, але не знаю, де його брати. Ну, купляти. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Всім пока!